Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати.
Збройні сили слава, гордість, міць країни, захищають свободу, служать рідному народу.
Силу духу темряві не залякати. На тебе мама й тато чекають. У вікні
Воістину це так, в усі віки, в усі часи. З початку світу сонцю попереду йшли чоловіки, захисники, відважні оборонці.
Ішли на війну, ішли орати лан, варить сталь чи зводити оселю. Долали шторм і спеку, урагани, і сина підкидали аж до
І назустріч звіра козаком, і небо шматували літаками, мали ввечері жінок кремезними й дужніми руками.
Відтак усі часи, усі віки, і буде світ повік над цим стояти. Замужем бути мріяли жінки, і з чоловіком долю поєднати.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш від зла і тривог, бо ти вмілий і вправний, ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Мирне небо зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають.